Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Що це за дерево, діти? Так, правильно, це ялинка. Тож сьогодні запрошую вас на прогулянку поспостерігати за ялинкою. Що в неї є? Так, стовбур і багато гілочок. А що росте на гілках? Колючки, правильно. А скажіть, будь ласка, ялинка завжди зелена чи ні? Так, вона завжди зелена. А що це росте на ялинці? Це шишка, це плоди ялинки, так. Ялинки бувають різні. Ось ми бачимо, що в цієї ялинки такі довгі голочки та колючі, так? А зараз підемо до ялинки, в якої голки маленькі. Ось подивіться, який в неї товстий стовбур, які гілочки, багато гілочок, і які маленькі голочки. Бачите? Вони теж зелені, так? Дуже-дуже гарні. А на яке свято ми прикрашаємо вдома ялинку? Так, на Новий рік. А ось подивіться для порівняння голочки з первої ялинки і з другої ялинки. Я вам дякую за прогулянку, тож до нових зустрічей. До побачення!